Ви отримаєте те, що просите. Тому що Господь Бог недаремно нам говорить: просіть і отримаєте, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять. Бо коли ми просимо, ми можемо просити думками, ми можемо просити словами і озвучувати те, що ми хочемо. Ми можемо в Господа Бога просити своїми діями. Недаремно написано «стукайте», тобто дійте, і, і вам відчинять, і ви досягнете того, що просите. Тому, тому що Господь Бог нас благословляє. Він зразу нам говорить: не бійтеся, не літайте в страхах, не дозволяйте їм затьмарювати ваш розум, а дійте, бажайте, хоч бажайте і собі добра, і іншим добра. І не просто бажайте, а говоріть про це, а йдіть і робіть це, і ви це матимете, бо я вас благословлю.